Всім привіт з Одеси. Я на привозі, біжу до дівчат по квіти. Сьогодні йду на день народження, тому мені потрібно вибрати якийсь букетик. Дівчатки, вам доброго дня!
Доброго.
Ой, скільки у вас сьогодні квітів багато, дуже багато. Мені треба якийсь букетик. Ви допоможете мені щось вибрати?
Будь ласка.
Дивіться, у дівчат ви приходите, і в них цінники є. На, на розочку, на букетик. Е, дивіться, розочки сімдесят, вісімдесят. Так, а це як називається?
Хризантема.
Це хризантема такого кольору необичного.
Да.
Так, що у вас тут іще? Який букетик ви мені запропонуєте? Що мені можна до дівчинки молодої взяти? Такий?
Вот сумочка маленькая.
Така невеличка сумочка?
Да.
О. А як за ними е, доглядати? Як їх якось поливати треба чи як?
Да, каждый, каждый день.
Яка ціна такого?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень. А ті, що побільші?
пятьсот.
п'ятсот. Любий, так? Да?
Да, а там... А, улетел.
Ага. І такі букетики в них є.
шестьсот.
Так, дві... оце двісті п'ятдесят, да?
Да.
Так, а ну, а ну скажіть, нормальні такі квіти чи ні? Ну, і, в общем, я візьму такий. Він такий ніжно такий колір. Так, а це що? Тюльпан.
Тюльпаны.
сорок гривень одна штучка, да?
Да.
Тюльпанчики по сорок. Так, розказую, як їх знайти. Який у вас шостий, шостий контейнер, такі в них сердечки. Вже вам не раз їх показувала. Дівчата тут працюють. Можна прийти, купити і подарити емоції своїм близьким і рідним. Всім гарного дня, тихої, мирної ночі. Всім пока!